Як готують ваші кухарі, що скажете, смачно?
Супер, дуже смачно.
Майже як вдома, тільки в лісі.
Краще, як в ресторані.
Вони правду не скажуть, тому що я скажу погано щось про поварів, вони вечерю не получать.
Головне, щоб не вечеря сюрпризом було.
Позивний в мене Вацик. Це в мене була кличка з дитинства. Я пройшов і школу, і навчання, і армію, і в житті так само. І, як кажуть, у нас спіткала така біда, війна, так і псевдонім в мене остався. У нас два кухара. Я і Вадим ще. Як приїхали сюди, ми готували на 50 чоловік. Бо ще були додаткові люди, от, нові. Ну, тепер ми готуємо на 40 чоловік. Наша кухня українська. Ми стараємося, щоб все було, ну, як можна сказати, вкусно. Не так, як в столових государственних. Досвід в мене з дитинства. А професію я здобув теж у армії. Закінчив школу поварів. От, і в армії я був поваром. Я мобілізований, як почалася війна, мене мобілізували, я попав в прикордонник. Я сам з Хмельницького, а попав на Волинь. Сьогодні у нас рисовий суп з м'ясом, макарони з підливою і жарена печінка.
О, смачно виглядає.
Закривай, закривай, бо зараз позбігаються всі <laughs> на запах.
Добре. Смачно виглядає.
Ну, як кажуть, нема що Бога гнівати. А так ми балуємо. І рибка є, от, розморажується. На вечір буде селянська картошка з шкварками. То є морозильна камера, то є ще морозильна камера з холодильником. Посуда, все, це все наше лічне ППЗ, я кажу. Хліб нам підвозять. Ну, взагалі нам з харчів все підвозять. Тож, якщо нема, у нас є з собою резерв. Ну, ми ж повара, ми повинні запаси робити.
Наряд перший має бути.
Я сам за себе не ручаюсь.
Яка юшка, гущу їжте, щоб мені приїхали додому по 30, 130 кілограм важить.
Я на дієті. Потім штани.
Я і так зараз приїду, буду просити, щоб давали нову форму.
Будеш нам всі штани купляти.
Того добре зніміть, глянь, який в нього жить, як він їсти хоче.
Чуть-чуть ще юшечки.
Це ложка з вишиванки.
Получається, з половини шостої ми вже на кухні. От, і до восьмої, до дев'ятої години вечора. Традиція, можна сказати, така, що повара завжди в нас, як в протитанкові, от, завжди повара їдять останні. Перша очередь це повинні колектив, всі хлопці, щоб вони були всі наїжені, а повара в остаток. От. Хлопці наші добросовісні, щоб не напрягати поварів, бо це є теж труда робота. От. То вони посуд у нас, вони договорилися, що ми самі.